Говорить зима. Вже скоро Новий рік завітає до нас радо в гості. Сніжно-білий сніг покрив уже весь міста простір. Чашка лате біля панорам подарує краплину теплої млості. Промовить до нас зима візерунками на вікнах, холодом змиє залишки переживань, вагань і злості. Кольорами, барвами ялинкових вогнів засяє знову віра у диво, у очей сумних несказанній глибині. І ти, як колись давно, відчуєш спокій і далечінь сузір'їв нічного неба. Ще якийсь момент, і як таємний ритуал зустрінемо Різдво. Дивно, я й досі чекаю той самий казковий час, немов для мене це панацея. Знаєш, кожен з нас має свій секрет, який таїть добрий чи злий намір, сум, ностальгію чи мрію. А цей час єднає, ось у чому суть. Він повертає втрачену надію.